Бачите? Бачите лезо? Це є. У мене є ще одна супутна класна знахідка. І дивіться, ямка невелика, але скільки з неї вилізло кераміки. Не знаю, чи вийде мені тут підкопатися, але послухаємо. Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирушив на пошуки в такий класний чудовий ліс. Коротка така передісторія. Тут я був один раз декілька років назад взимку. Ще був навіть сніг, тому вирішив просто зробити таку собі розвідку. Тут я так транзитом пройшовся. Тут є домові ямки, досить так немало. І на двох домових ямках знайшов два кресала КР. Вот. Трошки далі, ми потім сьогодні ще підемо туди, там середньовіччя. Також є глибокі такі домові ямки і правильна кераміка. Ну, що говорить про середньовіччя. Поки йшов на місце, де було КР, жили слов'яни, то хочу показати супутні знахідки, які дійсно сигналізують, що тут було КР. Дивимось. Дивіться, ось такий нак. Це, до речі, був перший сигнал. І ось такий накінечник. Трошечки, бачите, такий зігнутий, але ну, цілий, цілий, без втрат, можна сказати. Потім ось такий цвях підковний. Вот. А це не знаю. Також старе залізо, але від чого, для чого, де використовувалось, ну, таке. Сподіваюсь, на сьогодні це мої не останні знахідки і будуть ще цікаві. Ну, а якщо дивитесь відео, то щось то цікаве знайшли. Не переключаємось, шукаємо. Дивіться, в мене є ще одна супутна класна знахідка. Дуже люблю такі знахідки. Ось дивіться, яка шляпка. Це точно не середньовіччя, щось старіше, можливо, навіть КР. Ну, чомусь я більше схиляюсь саме до цього. Вирішив походити не по рівнині, а по цих схилах, тому що саме на них я знайшов нак. Знайшов підковний цвях, ще один от нещодавно, і бачите, ось такий цвяшок. Ну, шукаємо. Ось тут у нас ямка була і ось такий цвях домовий. А ось тут, як мені здається, така невеличка домова ямка. Ми з вами на правильному місці. Ямки за собою закопуємо. І ходимо, шукаємо далі. Ну що, нарешті в мене щось випало більш-менш цікавеньке. Будемо дивитись. Бачите лезо. Це є ніж, але Не знаю, напевно, що не зовсім він є сучасний. Старенький ніж. Ну, з огляду тих цвяхів, що ми з вами знаходили, мені здається, що це може бути 1800 роки. Ну, плюс-мінус. Я не експерт, але хто дивиться, то можете прокоментувати. Ну що, досі ходжу там, де місце по КР, але вирішив просто перейти на іншу частину русла. Спіймав такий сильний сигнальчик, глибоко вже, і не можу ніяк докопатися. Але є ще одна цікава деталь. Ось бачите, ямка. Ось повністю на весь пін. І дивіться, ямка невелика, але скільки з неї вилізло кераміки. Ось бачите, різноманітна кераміка. Вже можна сказати, що тут був дворик. Ось о. То можна буде походити по цій місцині. Зараз буду заглиблюватись і будемо дивитися, що там є. А це у нас, дивіться, який старий цвях. Буквально метрів 10. І от позаду мене, бачите, домова ямка. Ось воно. <laughs> І в мене є сигнальчик. Дивіться. Бачите? Це ціленький хрестик. І якраз можна от за допомогою цієї знахідки зрозуміти, якого періоду часу цей будиночок. А ну зараз. <clears throat> Підкажіть, я не фахівець по таких знахідках, але що скажете? Який період? Ну що, вирішив трошки присісти на обід, бо втомився ходити по лісі. Зараз поп'ю водички, щось посмакую і будемо далі шукати. Можливо, ви помітили, що до обіду не так часто я включався, щоб показати, що я знаходжу. І зараз поясню чому. Ось це в мене знахідки до обіду. В основному, бачите, це ковані старі цвяхи. В принципі, це класно, значить на правильному місці. Ну, а Чому не трапляються ось такі знахідки? Не знаю. Треба ходити і шукати. Думаю, що ось цей цвях, ось цей, він є інакшого періоду, старішого, ніж, наприклад, ось ці цвяшки, які є одного типу. Ось, з прикольного, це ось така бронзове якесь кільце трапилось, можливо, це десь скіфи тут були, можливо, ЧК, не знаю. Потім отакі, можна сказати, однакові ключики. Да. І на інакшому місці вийшло знайти ось такий хрестик. Поки ось такі знахідки. Якщо ще щось знайду після обіду, обов'язково покажу. Так, дивіться, це вже у нас коп після обіду пішов. Ось тут домова ямка, пішов трошки вглиб лісу. Тут їх стало ще більше. Це корчове дерево. Бачите, з нього якби був старий пінь. І пішли вже нові дерева. Не знаю, чи вийде мені тут підкопатися, але послухаємо. Дуже класний сигнал. Не знаю, як піде. Напевно, що... Ні, щось там можна трошки підкопати. Опа. Подивимося. Чи це взагалі не сміття? Як то кажуть. Опа. Опа. Бо хочу онлайн засняти. Що воно тут може бути? Ну, здається, що не глибоко. Звук, як на мене, то чистесенький. Гарненький. Так. Щось є. Дивіться. Це кільце. Ось. Кільце. Прикольно. Здається, що тут було якесь поселення, але якось бідновато. Крім цвяхів. Ну, нічого, бачите. І то воно або недороблене, чи що. Дитяче або жіноче.
Такі то справи, шукаємо. Ну що, я на шляху до автомобіля, буду збиратися і їхати додому. Вийшло сьогодні трошки покопати, відпочити, трохи кованини накопати. До речі, напишіть в коментарях, чи подобається вам копати такі сигнальчики. Дуже дякую всім за увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. Вже сьогодні, знаєте, проїжджаючи дорогою, може почулось, дорогою до місця копу, то вже поля, де озиму засіяли, то вона вже така жовтенька. Скоро буде збирати. А в мене сьогодні, точніше не сьогодні, а на цей сезон, трошки привідкрию вам таємницю. В мене всі мої класні жирні місця по ЧК, по скіфах, по антиці, ну, в общем, все під озимою. Так що буде де копати, буде що дивитися. Ну і я думаю, що без ауреуса в цьому році не залишилося. <laughs> Напевно, що це мрія кожного пошуківця. Ну що, не будемо затягувати. Всім дякую за увагу і всім до зустрічі!